Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні 30 жовтня. Ми приїхали в ліс по маслюки. Зараз будемо шукати. Це ось приїхали на велосипедах, так далеченько. Тільки ось зайшли в ліс і дивіться, що знайшли, яких красунчиків. Ось. Другий ось. Гарненький який. Тримай. Недаремно ми їхали так далеко, бо я вже й грибів не захотіла, цей червивий. Нехай лежить. Ось цей хороший. На, Жень. Ще один травички. Не знаю, як далі буде, але вже на сковорідку знайшли. Так, дивимось, де ще вони. Не в траві тут ховаються. Так, це той, що я вже бачила. Ось щось видно. Це ми з краєчку зайшли, всі в основному далі йдуть, а ми відразу. Гарні такі. Тримай, пакетик складай.
Дякую.
Парасолька. Наче він, я не сильно розуміюся в них, але схожий. Ось один. І тут ще один. Краса яка. А я йду назад. Шукаю ніж. Тільки сказала, що ми часто його втрачаємо, так і сталося. Прийшла ось до цих парасольок. І тут лежить ножик мій наполовину. Ось такий, що можна й загубити. Як загубила, так і знайшла. Поганенький, але для того взяли, бо знаю, це вже не перший раз так. Ще ось якісь грибочечки.
Йдемо з чоловіком, розділилися, він мене кличе. Іди сюди швиденько. Я щось знайшов. Дивіться, яка краса. Недаремно ми прийшли. Гливи. Такий бравий кущик. Ой. Такий уже, ух, який, дивіться, величезний. Красавчики. Це треба накрити, щоб іще було. Треба запам'ятовувати, на наступний рік перейдемо сюди. Все, я довольна тепер. Ходили ми, ходили. Нічого, крім глив, не знайшли. Кажу, пішли сюди, звідки ми починали, там така ж галявинка була, може щось знайдемо. І знайшли. Кажу, треба по периметру подивитися. Вирізай. Отут, отак. Хороший, в пакетик кладе. То зараз тут подивимося, бо щось малувато їх. Так, і ще один красавчик. Трава така висока. Такий маслючок. Сіли їхати далі. Дивіться, біля дороги знайшли. А ну ріж. Вже він червивий вже. Червивий. А ну обрізаю тут. Той точно червивий, не чіпай. Оцю обрізай. Отак. Отак. Ріж. Червивий залишай. Ще де бачу.
Ну там нема.
Та ці точно, воно не червивий точно, а це червивий великий. Ось, диви. Такий гарний. Обрізай. Давай. В пакет клади. Але один побачили і вже штук 10 отаких зібрали. Гарні маслята, молоденькі. Тримай. Зараз ще буду дивитися. Їх отак в траві і не видно, що вони тут є. Ось. Треба ножик взяти.
На. Мухомори в лісі є. Білих немає. Один мухоморчик десь ще бачила. Ось інший. Зібралися вже їхати додому, їдемо. І ще ось знайшли. А чи то червивий, напевно, Женька. А ні, хороший. Це сюди кладе. Так. Давай. Зрізай. Ось диви, молоденький.
Целых три.
Обережно ріж, отак диви. Біля корінчика.
Ні, це маленькі отакі.
А ну, підожди. О, тут Женя ріже. Давай. Обрізай той корінчик, щоб він тут залишався. Отак. Обрізай, обрізай. Давай. Там маленький той залишай, хай він виросте, а оцей ріж. Отак. Нормально. Давай це закриваємо. Тут нема більше грибочка, ні. І цей дивись, це, мабуть, червивий. Ріж. Пальчики дивись. Хороший, давай. А ми, каже, по лісу ходимо, шукаємо, а вони з краєчку. Тут ще маленькі будуть. Ні-ні, то потім. Ось тут дивись, де ми ще бачили.
От тут от є десь.
Ось. Та ці точно червиві. Великі. Ну тут і маленькі є. Диви. Ось о. Манюпуньки. Ріж. Давай, клади. То зараз мама перевірить, то червиві. Тобі всі хороші. Ось таке ми нарізали. Це ось біля дороги геть зовсім. Скажу, а ми в лісі ходимо, шукаємо. Всі, які ми знайшли, біля дороги. А мухоморів море, дивіться. Хтось он вже й потоптав. І тут ось лізуть красавчики. Це мухомор старий.
Тут не мухомор.
Мухомор. Ми додому ніяк не зберемося. Вже зібралися майже, я все одно хожу і шукаю. І знайшла. Вже вечір, вже там 5-та година, нам ще педалі крутити. А тут ось такий один, другий, третій. Женя десь там іде з пакетом. Я тут, іди. Я 3 штучки знайшла. Ну, а не 3, ще ось диви, зайчик. 4, 5, 6. Красавчики. Ми вже вдома. Ось скільки грибочків ми назбирали. Небагато. Вони ще трошки в пакеті прижалися, бо ми пакет брали не відеречко. Та ще й на велосипеді, то трохи вони пожмакані. Гливиці, які вже майже перерощі. Ну і маслючки. Зараз будемо чистити.
Я грибочки вже відварила перший раз. Це маслюки. Вони такі біленькі, бо я додаю, коли варю перший раз, проварюю лимонної кислоти. Вони тоді гарніші стають. Ну і гливи. Ну, трошки тут небагато, але я зараз хочу закрити. Якраз вийде дві півлітрових баночки і ще якась жменька залишиться посмажити з картопелькою. Бо ми більше полюбляємо мариновані, консервовані гриби. Якраз щось буде, то невідомо, чи ми ще підемо в той ліс по гриби. Можливо, ще через пару днів сходимо, якщо буде гарна погода. А так, то хоч дві баночки буде, бо в нас всі гриби вже закінчились. Я зробила маринад, зараз розповім, може комусь цікаво. І в мене йде на 1 літр води 100 мл оцету, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка солі, лавровий лист і перець горошком. Перший раз відварили, потім помили їх і ось так уже в маринаді. 15 хвилин проварюємо і закриваємо стерилізовані баночки. Вийшло в мене 3 баночки півлітрових, дві он різні грибочки, а одна тут і гливи, і маслюки, все разом. Думаю, вони не покусаються. З грибами я закінчила. А зараз йду на нашу прибудову. Треба допомагати чоловіку. Він там щось крутить, вертить, дрелить. Так що, кому цікаво, залишайтеся з нами, переходьте і дивіться інші відео. До побачення!